Ця медитація допоможе тобі знайти відповідь на актуальне запитання. Джерелом відповіді будеш саме ти. У швидкому темпі життя, гонці, тривозі, інформаційному шумі дуже важко почути тихий голос всередині, що завжди знає правду. Розташуйся зручно, зроби повільний вдих, ще повільніший видих і плавно заплющ очі. Проскануй внутрішньою увагою своє тіло і без оцінок відмічай відчуття всередині. Продовжуй глибоко дихати, видихаючи напругу. Уяви, як з маківки до стелі починає йти приємне фіолетове світло. Воно проходить крізь стелю, стає вище місця, у якому ти знаходишся, і разом з ним ти підіймаєшся над країною, нашою планетою і опиняєшся у хмарі світлого кольору. Тут є лише ти і вся інформація про тебе. Зроби глибокий вдих, видих і спрямуй увагу у зону між бровами. Задай запитання, яке тебе хвилює. Скажи: я дозволяю собі почути свій внутрішній голос. Відповідь може прийти зараз або пізніше, у вигляді слова, образу чи відчуття. Дозволь собі нічого не очікувати. Внутрішньо тепло посміхнись і подякуй, що пам'ятаєш про цей зв'язок із собою. Відчуй тіло тут і зараз. Порухай пальцями і плавно повертайся. Приємного тобі дня!